Сьогодні минає 70 років від початку сумнозвісної операції «Вісла», організованої владою комуністичної Польщі. Згадують ті події у Львові. На місці, де мають встановити пам'ятник жертвам депортації у 20 сторіччі, зібралися декілька десятків людей. Серед них і ті, яких примусово виселили до Польщі, а також школярі, студенти, чиновники, священики відслужили панахиду. Операція «Вісла», нагадаю, почалася 28 квітня 1947 року. Етнічних українців з Лемківщини, Посяння, Підляшшя і Холмщини, які до 1945 року належали Німеччині, насильно депортували до Польщі.
Ми маємо надію, що пам'ятник тут вже буде стояти до 9 вересня 2017 року. 9 вересня 44-го року почалася оця велика депортація, великий злочин. Робота вже ведеться з тою глибою каменю, але на Полтавщині, там, де живе скульптор сам. І пам'ятник буде нагадувати, буде у вигляді книги, з якої видерли коріння дерева, але дерево все одно росте.